Це ви повістку нам зараз на зараз виписуєте?
Так.
Представники поліції, нам прошу зафіксувати.
Так, Юрій зрозумів, що ви відмовляєтесь від отримання повістки, від її підписання,
Всі фіксують, не переживайте.
Ні, ми не відмовляємось.
так?
Ми хочемо
Так.
Підписуйте. От.
реалізувати своє право на відстрочку.
Ні, повістка в даному випадку на певний час, на певну годину, на певну дату.
Повістка через 10 хвилин має бути явка.
Значить, або
Він речі не взяв, в нього всіх документів з собою немає.
підписує, або підписує, або ні. Два варіанти.
А чому ви не дали мені
Як це або
Ну,
в 3
підписує, або ні?
повістка вручається. Людина або її отримує, розписується в отриманні, або відмовляється це робити.
години її? Чому в 3 години мені її не дали? В 3 години ви мені.
Я вам її, звісно, вручу.
Ні,
Третіх варіантів
То що ви ще
ну чому
немає.
Є.
мені?
проходили ВЛК ще.
Ну так треба було мені перед проходженням ВЛК дати.
Представники поліції, ми затримані зараз.
Я вас не привозив?
Ні, почекайте.
Зачекайте.
Добре, ми затримані. Ми
Юрій
Ну ні, ну правильно.
можемо йти.
Станіславович, я вам зачитую акт відмови, дійсним підтверджуємо, що
А ми не
Я який акт
під час здійснення оповіщення
відмовились підписувати.
відмови, я вас не
Ще раз,
громадянина
розумію.
ми не відмовились
Я не знаю, що
Дерек Юрій
підписувати.
я не розумію.
Станіславович відмовився від отримання повістки про виклик до
Ось повістка, не відмовились, підпишіть.
Ні, ми
Оболонського районного місті Київ
Не відмовились.
хочемо спершу
територіального центру
По факту
реалізувати своє право на
комплектування соціальної
відмовились.
відстрочку.
Ви
Я не
підтримки у зв'язку з
відмовились.
знаю, хто ви.
Ви відмовились по факту.
небажанням.
Тому що ви.
Текст повістки про явку на 19:00
Про що складається акт?
Ви помиляєтесь.
20.08.25.